Привіт з Миколаївщини!
Позашкілля Миколаївщини об'єднує любов до України, рідної, вільної, єдиної та неповторної. Дитинство – найщасливіша пора життя людини. У цей час сонце сяє яскравіше, трава здається зеленішою, музика лунає гучніше. З щасливих дітей виростають щасливі дорослі, які будуватимуть сучасну європейську країну. Тому саме від нас, дітей позашкілля Миколаївщини і України, залежить майбутнє нашої держави. І саме позашкілля допомагає нам розвиватися, розвивати свої таланти та ставати ще більш щасливими, а у майбутньому успішними людьми. У наших серцях зростають зерна патріотизму, гідності, любові до нашої країни, її мови, традицій, а також єдності. Всі ми віримо у власні сили, хочемо та продовжимо разом будувати наше майбутнє. Ми переконані, що завтра розійдуться темні хмари і знову зійде сонце над нашим мирним небом. Будьмо єдині, адже наша сила в єдності, згуртованості та неподільності.
Сила батьківщини, віра в майбутнє, злагоду і мир. Молодь України, ви одна родина, від морських кордонів до Карпатських гір. Молодь України, сила батьківщини.